Хочу показати вам кукуруза край, де оборюємо постійно. Це вже в ріст. Кукуруза у прямому посіву після пшениці. Різницю бачимо, да? Надо задуматися, як сіять, якою технологією краще сказати, зайнятися. Ну що, в нас була спека і позавчора, тобто передню ніч, у нас випало нарешті, пішов дощ, будемо казати, нарешті, да? І у нас випало сорок п'ять міліметрів. Це дуже суперово для неї. Тут на цю кукурузу стидно було дивитися. Зараз веселіше. Подушка велика, рештків багато. Гарно. Ну, будемо надіятися, що вона порадує. Тут у нас сорт, це гібрид Гранд шість. Побачимо, що вона нам дасть. Щось дасть, комбайн покаже. На вигляд вона супер. Але, але. Подивитись зараз на класику сусідів і наш ноутіл, то це небо і земля. Але не вішаємо носа. Комбайн, я думаю, все покаже. Того року була така сама картина, але, але було все чудово.
Видно, да? Наскільки вище кукуруза по, по оранці. Це б, щоб було поле вибране, було б, була б така б картина в нас. А так, а так, а так ще маємо. Ось. Да. Ну, я думаю, в раза два. Але нічого. Це тільки що сою бризкав. І треба дискувати, а не бризкати. Ну, таке. Ну, покажу потім, що буде. Дощ пройшов, дуже гарний. Через тиждень, можливо, через півтора, приїдемо сюди, покажу вам, що ми отримаємо після дощу результат. Я думаю, буде все. Вона дожене. Там хочу показати вам гроно, там, де теж ноутіл і класика порівняння. То там що ноутіл, що класика, різниці немає. Це тут трошки земля гірша, да. Трохи догонить. Ну тут краще соя. Ой, кажу соя, кукуруза. А ось тут, бачимо, да, теж оборювали. То тут взагалі в пояс слабша. Ну, там такими латками. Он видно, да, де, де оранка краї. Ось. Видно, он стіна яка, да? Це пай, не наший. Видно яка. І ось тут. Ну, різниця велика, але комбайн все покаже. Можливо, ще ось дощ піде. Побачимо. Наблюдаємо. Так, доброго дня всім, колеги. Хочу розказати про кукурудзу, про даний гібрид. Сьогодні в нас, що у нас там, шосте вересня, двадцять другий рік, дві тисячі двадцять другий рік. Так, дане поле гібрид Гран шість від компанії Вніс. Е, поле також ноутіл, попередник тільки пшениця. Ось можемо подивитися.
Попередник пшениця, стерня у нас досі є, рештки лежать. По захисту спрацювали, я думаю, це достойно. Бур'янів там, ну, можливо, де-не-де міщина, ну це таке, це мелочі, я вважаю, що це дуже чисто. Що по гібриду хочу розказати? Дивіться. Цей гібрид, в мене є фотографії, який він був. Ну, я по розвитку завжди його фотографував, відео знімав, то тоді можу додати до відео, показати. Ось, заходимо. Вона зараз зелена стоїть по нулю, бачимо. Е, ще хочу ще сказати, що ага, так, по добривах сіяли, густина сімдесят дві тисячі сіяли. Зараз на момент, ну, не знаю, не, не рахували, ну, сімдесят дві немає, хай шістдесят буде точно. По е, розвитку вона була дуже відставша, вона була така синя, маленька, там в класика, по класиці, наче в мене є теж деякі там паї, ну, там поля, то порівняння, ну, порівнювали, ось навіть зараз це поле там оборене, воно, там, наприклад, була в пояс висота, тут вона була, ну, можливо, ну, в коліно ще й не було вона. Зараз бачимо, да? Висота яка. Мій ріст метр вісімдесят п'ять. Ну, порівняємо, да? На класиці, де зараз оборено, вона нема так, вона мій ріст все. По качану, по запиленню. Ми бачимо, да? По запиленню качан. І не то, що там беремо кожного, кожний качан, дивіться. Вона, я кажу, затрамбована зерном. Це ж я довольний. Гібрид супер. Е, ще по, до, по добривах, ну, стандартно, сто сорок кілограм е, добрива, так як і, і на демо ми сіяли, ми всі гібриди ми так десь і сіяли. Е, по добривам там більш там менше я не робив, все, все стандартно. По гербіциду то також все те саме. Попередник тільки пшениця. Це поле у нас третій рік ноутіл, соя, соя, пшениця, це кукурудза. Бачимо. Ще хочу що сказати про цей гібрид. Та й взагалі, виходить, якщо гібрид, то про, і про цю компанію Юніс. Працюю вже з цим гібридом три роки, сію його. Це другий рік працюю вже напряму без, як то кажуть, посередників з компанії Юніс. Віті, привіт. Я працюю, все подобається, чудово, радять.
Які проблеми виникають, але проблем по суті ніяких. Вони з ними працювати приємно. Для ноутіла я, ну не знаю, я наче рекомендую, не то, що там рекомендую, там, так як я бачу по опиту своєму, три роки вже по ноутілу сію кукурудзу, то Гранд шостий це стабільний гібрид, який дає достойний врожай. Перший рік, коли всіх був двадцятий рік, коли була спека, то даний гібрид у мене були такі поля, що давали вісім-дев'ять тонн. А на круг шість тонн вийшло. Це в двадцятий рік. Того року по класиці в мене було там два гектара, даний гібрид то тринадцять тонн е, дав. Е, по ноутілу така ж сама е, ця сівозміна і ну, попередники, ну, також ноутіл е, десять тонн давав він. Ну, рахуй, рахуйте, дивіться, як то кажуть, то кому ми, я, я довольний, я сію і буду сіяти. Гібрид супер. Цього року тут взагалі, я, я не знаю, я довольний, він запилився, ну, кожен качан запилений, ну, я не знаю, я, я ж кажу, затрамбований. Просто, ну, це ж не то, що там будемо брати якийсь, кожен качан, кожен качан, дивіться. Можливо, так співпало, ну, не знаю, побачимо. Дасть Бог, комбайн покаже, як кажуть, бункер, бункер покаже. Надіємося на, на хороший урожай. Але зелена стоїть, коли посохне, ну, побачимо. Висота є. Ну і це ж поле в мене, тут же ж глина, ось покажіть. Тут же ж, тут же ж, це ж не чорнозем, дивіться, сама настояща глина. Дивіться, глина, глина з глин. Тому і ноутіл, бо корозія, як то кажуть, змиває, а коли дощі великі йдуть, ноутіл все, все впитує. Це супер. Покажу фото, фотографію, яка вона була, е, будемо казати, в дитинстві, яка вона була на цьому самому місці. Все, все це. Понаблюдайте, побачите. Ну все. Дякую за увагу. Кукуруза. Шостий. Качаняри висять. Як бачимо, ноутіл.
Кукурудза посіяна по нулю. Качани хороші, всі дебелі. Зараз подивіться по рядках. Отлично. Да, конечно, всходи. Але як так глянуть, то наче одні качани. Видом задоволені. Врожай скажу який, але качани хороші. Вологу зараз міряв, наче двадцять два. У нас зараз листопад, вона тут відставала дуже. Іду тихенько, може де когось ловлю або, казав батько, козу. Зараз вловим. <laughs> Це таке. Бачите, як вона. Сис. І так подивимося, наче одні качани. Вона тут дуже відставала, була дуже-дуже погано. Але качани, як бачимо, да? Тут по двадцять сантиметрів плюс повністю запилено. Буду молотить, покажу.
Ноутіл. Ран шостий. Е. Почали молотить.
Продовжуємо жнива двадцять двадцять два, дев'яте січня. Молотим кукурузу, решета забило, пішов дощик. Коротше, проблеми. Погода не в нашу користь. Але попробуємо зараз все.
Три гектара ось змолотили отут. А воно сніжок випав трошки. І зранку мряка була, дощ. І цей. І намокло на решета забило і, і оце стояли, потеряли півчаса десь чи час, поки чистили. Ну, побачимо. Ну що в нас? Пшен... Кукуруза після пшениці, по ноутілу, гібрид наший місяцький, як то кажуть, фаворит. Врожайність непогана, не врожайність, правда, не знаю яка. На вид кукуруза гарна, качани гарні, але змолотим тоді побачимо, бо врожай той, що в коморі, а не на полі. Всі це прекрасно знають. Тут ми молотили і покинули, бо була дуже сира осінню. Ось, трохи змолотили і покинули. Качани непогані висять. Хто слідкував за відео, то за цим полем, як то кажуть, то бачили. Вона вся запилена, все гарно. Змолотим, побачимо, що воно буде. Так, непогано. Качани всі хороші, дебелі. Бачите, дивіться, як качани які. Так кожен, що тут вибирать, вона стоїть ось як цей. Там воно аж наче намерзло. Качани гарні. Кукуруза гарна, а треба молотити, бо бачите, тут впала ось якась. Падає, те, те впало, те пропало. Отак положимо. Молотить треба. Поки замерзла земля, поки можна заїхати, бо у нас там заїзд дуже поганий. То це отак. Молотим. А що буде, побачимо. Це отак. Зріз такий. Сіяли ми її саму останню. Треба поди... Не пам'ятаю, по даті треба подивитись. Росла дуже погано. Ми тут думали, що взагалі нічого не буде. Але потім, як виявилось, не так все і страшне. Все супер.
Це навіть ось соя в нас тут є. Ну, не наша це. Людей. Цікаво, да? Хто залишає сою на зиму? Яка вона тут у нас? Дивіться, вона водяна. Мерзла. Вон. Їй капець. Це така у нас кукуруза, такі проблеми у нас. Ну, що є. Молотим, побачимо, наскільки хватить нам цього решета. А так в цілому непогано. По врожайності. Будемо молотити, працюємо. На вид кукуруза невеличка, наче нема нічого. А качани такі падають, що хороша. Процес іде. Скоро фініш.